Моє дитинство заблукало, давно в некошених полях, його співаючи видали дві неньки мати і земля. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Далекі стеляться дороги, та посміхаються здаля мені від отчого порогу дві неньки мати і земля. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Я проведу в дорогу сина і шлях його благословлять, сумну і радісну годину дві неньки мати і земля. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Земля у кожного одна. Загриміли В полі, мов громи гармати, хлопця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на воїну тебе визволяти. А як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові.
Довгими ночами щось шепочуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найчесніші діти. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. На-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, а душа буйним кленом зеленим, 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 ой, зеленим.
Що найважче і вважається найвищим рівнем виконавської вокальної майстерності, це акапела. Дівчата, інтонування супер, культура співу. Я вас вітаю і кажуть, що пісня завжди лікує і душу, і тіло. Бажаю вам бути завжди здоровими і продовжувати співати. Вітаю!